Доброго вечора, ми з України, а я Ірина. І хочу зробити з вами такий розклад, чим він займається, коли ви не разом. Разом ви теж не можете бути постійно, правда? Так, вибираємо три позиції, щоб ви тренували свою позицію. Я вважаю, що позиції – це дуже корисно, тому що, по-перше, не всім може підходити один розклад. Ось, а по-друге, так ви вчитеся інтуїтивно і слухати свою інтуїцію і інтуїтивно вибирати. І так, перший, другий і третій. І дивимося, чим він займається, коли ви не разом. Перша позиція. Ну, ви бачите, в принципі, тут нічого поганого, на перший погляд, так? Людина в гармонії, можливо, він з друзями може бути, можливо, вечірки, а можливо, сім'я. Тобто, якщо ви недавно познайомилися, то може бути, що він з сім'єю. Можливо, він був колись одружений, зі своїми дітьми проводить час, наприклад, зі своїми батьками може проводити час. Ось. Або дійсно з друзями, вечірки. В принципі, тут така легка карта, нічого поганого поки що. Зараз подивимося. Давайте глубше. Копнемо трошечки. Ну, ось бачите, тут чоловік серйозний зразу випадає. Король мечів. Король мечів – це може бути повітряний знак, а може бути і просто логічна, серйозна людина, яка собі не дозволяє лишнього. І якщо ми побачимо ось тут, це паж кубків, може бути його дитина. Але, дивіться, тут бабка надвоє гадала, як то кажуть. Зараз поясню. Якщо ви вважаєте себе королевою кубків, королева кубків – це не завжди знак води. Не завжди. Риби, скорпіони, раки. Але не завжди. Це може бути просто білявка з голубими зеленими очима. Це може бути ніжна жінка, жіночна, яка постійно в прияті, як то кажуть, так, приймає, спокійна, без... Хоча спокійна, це так, знаєте, любляча або коханка. Якщо ви в цих якостях, то, в принципі, він мріє про вас.
Якщо це не ви, то він мріє про когось іншу. Тобто я тут погано нічого не бачу, тільки якщо ви себе не бачите як цю жінку. Ось такий варіант був у нас номер 1. Дивимося, який у нас буде номер 2. Номер 2 у нас десятка кубків. Ну, в принципі, це теж хороша карта, це теж, можна сказати, емоційний стан. В принципі, це може бути і домівка, це може бути і розвага, радість, щастя, задоволення. Зараз ми трошечки глибше підемо. Угу. Вже виходить місяць, це вже недобре. Тобто ці радість, задоволення, щастя і це все, це йде все таємно. Тобто він приховує щось від вас. Угу. Він вважає себе, що він мужчина і що він може ходити, в принципі. Бачите, він, в принципі, не проти розваг, але таємних. Якщо по першому варіанті, мої любі, у нас був чоловік, який серйозний, цей, в принципі, теж серйозний, але я тут трошечки негативно бачу, тому що він вважає себе. Не було би тут місяця, я би казала все супер-пупер і нічого поганого. Але коли ви не разом, наприклад, проводите ввечері не разом, сьогодні ви не зустрілися, наприклад, або ще щось. Ну, я так скажу, я не бачу тут, що мужчина десь на фронті або ще щось. Якщо він дійсно на фронті, то, в принципі, ситуація в нього не дуже хороша, скажімо так. Не дуже хороша, мені не подобається, щось він від вас приховує. Але все рівно тоді <laughs> шість, старший аркан шістка, так? Тобто закохані. Тобто, значить, все рівно я не бачу, що цей мужчина на фронті. Тому, якщо ви вибрали цей варіант і ваш чоловік на фронті, він тут не воює, тут не війна йде. Щоб ви розуміли. Або щось він вам не договорив, набрехав, або ще щось. Це не ваш варіант. Це не є мужчина, який на фронті. Ось так, мої дорогенькі. Ось так. Ну, приховує він від вас щось. Бачите? Задоволення на стороні. До речі, імператори дозволяють собі мати коханок. От так я скажу. Мужчина, який вважає себе альфа-самцем. І так, третя і остання позиція. І дивимося. А тут чоловік або Зачекайте, зачекайте. Тут може бути в оточенні, якщо А, стоп, стоп. Якщо ви вибрали цю позицію, і він у вас на фронті, дійсно, на війні, то, мої дорогенькі, він нічим не займається, тільки ось воює. Може бути в оточенні, може бути за ґратами або в полоні. Ось так. Зараз ми подивимося, чим він займається, коли ви не разом. Розумієте, цей розклад підійде саме для тих, як би це сказати, які майже кожен день зустрічаються. Це не підійде. Ось, конкретно скажу зараз. Тут, скоріше за все, чоловік може бути за ґратами, тобто так, щоб ви розуміли, і може бути в полоні. Але, я все рівно схиляюся до того, що, в принципі, йому зараз нелегко. Дивіться, якщо він дійсно воює, так, в полоні, я не розумію, але ви розумієте, таро, проблема в тому, що таро завжди бере найсильнішу енергетику з глядачів. Тобто, значить, хтось з вас дивиться це відео, у кого чоловік на фронті, або за ґратами, скажу так, або в полоні. Тому що, бачите, тут очікування перемоги, біль, страждання, сила, тобто знущання можуть бути. Я не можу звинувачувати карти, тому що, значить, дивиться людина, яка дуже переживає за свого чоловіка. Цей розклад, ну, трошки не для вас, але виглядає, що для вас. Якщо ви вибрали і дійсно так, то йому там дуже важко. Навіть якщо він не в полоні, то він не має можливості вийти звідти, тому що там запеклі можуть бої йти, щоб ви розуміли, біль, страждання, сила, ось так. І чекання перемоги. Ось так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за запитання. Люблю, цілую, обнімаю вас, мої чудові. Бережіть себе і бажаю вам усім, у кого воюють чоловіки, щоб вони повернулися. Ну, не має значення, чоловіки чи мужчини, чи сини, чи рідні, близькі. Бажаю, щоб вони всі живі та здорові повернулися назад додому. Щасти вам, мої любі, мирної ночі і все буде Україна, мої любі.